Всім привіт! Ви на каналі Анонімні бізнесмени, де ми говоримо про продажі, про запуски, про все, що касається інстаграму. І з вами незмінна ведуча Лєна Бойко, продюсер експертів. Сьогодні в нас буде доволі цікавий випуск, адже якщо ви дивитесь цей випуск 15 грудня, то сьогодні в мене день народження. А це означає, що протягом останнього тижня ви задавали мені питання, і я сьогодні буду на них відповідати. Питання були абсолютно різними. Там були і особисті питання, і експертні питання, тому обов'язково на все сьогодні відповім, не переключайте. Справа в мене завжди класно. Єдине, що хочу сказати, перед днем народження в мене завжди наступає такий період депресії, коли, особливо зараз в мене 30 років мені виповниться, ну, коли ви будете дивитись на цей момент, мені вже буде. І в мене є таке відчуття, що, блін, типу, я там не заробила ще мільйон доларів, от я би могла зробити більше, тому є така легка депресія, але я думаю, що вона пройде одразу після дня народження. Насправді, в мене доволі такий розмірений темп життя і доволі плановий. Тобто в мене нема такого, що я не знаю, що я буду робити завтра, післязавтра або в інші дні. Типу, я завжди занотовую все собі в календар і будую плани по ньому. Зазвичай мій вечір починається в годині сьомій, тому що до сьомої вечора я стараюсь попрацювати, в принципі, коли мій мозок ще хоч трохи працює. Після сьомої вечора в мене є прекрасна моя подруга, по совмістительству сусідка, людина Саміра, з якою, в яких, ну, в них в сім'ї є песик. І дуже часто по вечорам я гуляю для того, щоб, в принципі, якось розгрузитися, для того, щоб хоча б якісь кроки находити і подихати свіжим повітрям. Після цього або до цього я можу читати книжки, дивитися фільм. Ну, в принципі, от такі в мене заняття. Або зустрічаюсь з друзями. Якщо ми говоримо там про п'ятницю, суботу, неділю, то в неділю по вечорам вже ні, але в п'ятницю ввечері я дуже частенько десь зависаю з друзями, ми або дивимося фільми, або сидимо в якихось пабчиках, барчиках, або граємо в настолки. Ну, коротше, якось так. Мені здається, що в мене таке доволі стабільне життя, як і у багатьох людей. Про погоду у Львові я не буду розповідати, тому що сьогодні вона класна, а завтра можуть дементори налетіти, тому це якась така собі двіжуха. Дивіться, останній раз я перечитувала книгу «Атомні звички», але я, до речі, ще її повністю не дочитала, і однозначно, якщо ви її ще не читали, однозначно рекомендую її перечитати всім. Що зараз мене цікавить, є дві книги. Я прям зайду в цей ну, в книги з телефона, подивлюсь. Коротше, перша книга, яку я дуже хочу прочитати, але ще не почала читати, це Харарі. Я скачала і Sapiens, і Homo Deus, і 21 урок для 21-го сторіччя. Тому на плані в мене зараз ці книги. І ще дуже прикольно, зараз з'явилась така авторка, ну, вона, напевно, з'явилась раніше, просто зараз я про неї дізналась, Бріана Віст. Я думаю, що якщо ви дивитесь TikTok, то він зараз 100% заполонила її книжка, там, де 365 чи порад, чи ідей, я не пам'ятаю. От. І в неї також є книга, яку я скачала від важливих інсайтів до реальних змін. Тому на плані у мене зараз буде прочитати цих 4 книги. Я думаю, що до кінця зими я десь осилю, тому що насправді я почала менше читати, я стараюсь читати перед сном, можливо, там 10, 25, ну, максимум 50 сторінок. Буду, коротше, йти поетапно і це читати, і розказувати про це в блозі. На день народження я, в принципі, завжди святкую свій день народження. Завжди свій день народження я святкую в колі друзів. Зазвичай ми збираємося або в мене вдома, або десь в кафешці. Цього року я переїхала у Львові, і в мене доволі ця квартира маленька, тому всі друзі не помістяться. Тому по планам ввечері зібратися з друзями, ми підемо, напевно, поїмо якусь грузинську кухню. Якщо вийде, пограємо в настолки. Ну і все. Так що теж доволі стандартний, стабільний день народження. Насправді, дивилась «Кодахром», мені здається, він називається, доволі прикольний фільм. А так, на вихідних я зазвичай дивлюся «Мастер-шеф». Мені дуже подобається дивитися, як люди готують, при тому, що я взагалі до готовки така собі, мені здається, що в мене ручки з жопки в цьому плані виросли. Але подивитися, як це роблять інші, подивитися якісь такі нові двіжухи. Коротше, мені подобається. Ну і плюс це все-таки формат реаліті, а за реаліті завжди цікаво спостерігати. З фільмів, які я люблю, я зараз хочу передивитися «Запах жінки». Він в мене стоїть на плані, можливо, я завтра передивлюся. А от, можливо, я передивлюсь «Красотка». А так як скоро Новий рік, то зараз час дивитися Грінча, час дивитися якісь різдвяні фільми. Тому я думаю, що, напевно, до Нового року я ще подивлюся 5-6, можливо, більше, чогось різдвяного. Класне питання, що є найбільшими моїми вадами? Дуже важко сказати, тому що люба вада, ну, в мене є таке принаймні розуміння, така установка, що люба вада може стати твоєю суперсилою. Я дуже вспильчива. І ще, знаєте, є таке розуміння, от, там, наприклад, якщо щось стається, воно вибиває тебе з колії. От, знаєте, є в психології таких три типи поведінки, типу бей, беги і стой, мені здається. І в цьому плані от я, наприклад, розумію, що дуже часто, коли щось стається, в мене спрацьовує механізм стой. І мені це не дуже подобається. Я вважаю, що це така собі риса, що іноді було би краще, ніж я би могла там бити або щось реалізовувати. Да? Тому що часто я можу в моменті загубитись, починати панікувати, але потім це проходить і типу окей. Але з іншої сторони, я розумію, що зараз я перестала панікувати в цей момент, тобто я дуже чітко усвідомлюю ці ситуації, я просто їх приймаю і починаю аналізувати. Тобто в мене так само, як і раніше, залишається оцей стой, я не приймаю якихось дуже важливих рішень в цей момент, нічого не, ну, там, не дію активно. Але при цьому ця вада, вона стала для мене сильною стороною в плані того, що це для мене момент, коли я можу зупинитися, проаналізувати і зрозуміти, яке далі рішення приймати. І це рішення буде більш свідомим, ніж я би його прийняла в якомусь не дуже правильному емоційному стані. Тому доволі важко мені сказати, яка в мене буде вада. Я думаю, що, напевно, друзям це видніше буде, але однозначно я знаю, що я доволі різка людина. До речі, якщо ви думаєте, що в мене є вади, напишіть внизу. Мені прям буде цікаво подивитися, що ви думаєте. Я вважаю, що, в принципі, та, яка я є, я класна, і тому виокремити щось окремо теж доволі важко. Люба штука, яка є в мені, вона працює ще з рядом іншого набору. Я думаю, що найсильніша моя сторона, вона заключається в аналітиці і в дисципліні. По-перше, я дуже люблю математику, тому я завжди все рахую, записую різні цифри, да, аналізую, і як результат мені простіше робити і приймати якісь подальші кроки. А стосовно дисципліни, дисципліна мені допомагає реалізовувати все те, чого я хочу отримати в житті. Типу, я завела блог в Інстаграмі, я почала просто регулярно закидати рілзи. Я почала набирати людей до себе в блог на наставництво, я почала дисципліновано щодня заходити на їх сторінку, аналізувати цю сторінку і проводити з ними далі бесіди. Тому я думаю, що дисципліна – це одна з моїх найсильніших сторон, і аналітика. Та все насправді подобається. Знаєте, іноді я думаю про те, що от там якийсь не такий характер, от є там якісь черти, я дивлюся на інших людей, наприклад, і щось воно в них подобається, я розумію, що я так не роблю. Мені подобається те, як я мислю, я розумію, що якщо мене щось тригерить в інших, я все одно розумію, що я до цього хочу прийти, і я будую план. Тому, що найбільше подобається, треба розділити, напевно, на зовнішність. Я вважаю, що вообще всі люди гарні, єдине, треба бути ухоженим. А стосовно якихось внутрішніх переконань, ну, напевно, мені подобається те, що в мене є базові принципи, І я їх не порушую. Тобто оця вірність себе, не знаю, як правильно сказати українською, але, напевно, мені це найбільше в собі подобається, що я живу своє життя так, як я його хочу жити, хоча є моменти, коли дійсно не зовсім до кінця це відбувається, але в більшості випадків мені пофіг, що там говорять інші, я маю своє бачення цього світу, і я йому довіряю, я довіряю собі і живу так, як я хочу. Я не можу вам давати відповідь на це питання. В принципі, мені здається, що воно не дуже коректне по відношенню іншої людини. Ну, таке собі, знаєте, це якась, прям ніби ви хочете заступити за ширмочку, але насправді за ширмочку не дуже класно заступати. Але, коротше, не буду на нього відповідати. Я довго думала, насправді, як порахувати, як це все показувати, але подумала, що правильніше буде розказати, скільки я витрачаю на місяць. Тому, дивіться, серед основних моїх витрат, я одразу скажу, я кожного місяця веду собі таку Google-табличку, і там я записую кожного дня свої витрати. Цю табличку я веду ще з 2019 року, тому я розумію конкретно, скільки я і на що витрачаю. Я витрачаю на квартиру. На квартиру вона коштує 12,5 тисяч гривень щомісяця я витрачаю, плюс комунальні платежі. З комуналки, ну, літом це прям дуже дешево, там, не знаю, гривень 600-700, напевно. Взимку зараз я плачу 2,5 штуки, і я думаю, що коли будуть холоди, то ця сума виросте ще там до 3 тисяч. На що я ще витрачаю? Я багато витрачаю на навчання. Щомісяця мінімум там 2 тисячі гривень, напевно, у мене йде або на якісь курси, або плюс в мене ще спорт, я оплачую зал, або там, не знаю, якісь ще додаткові матеріали для навчання. Потім я витрачаю на їжу, не потім, напевно, про їжу треба було сказати раніше. Вже на їжу я витрачаю таку з магазина приблизно 5-6 тисяч в місяць. Це коли я йду в магазин, купую там хліб, ковбасу, сири, яйця, щось таке. От, і готую вдома. Також я витрачаю на смаколики, я окремо виділяю типу їжу, яка мені потрібна, і окремо смаколики. Тому що смаколики, ну, по факту, я би могла без них обійтись. Да? Я би могла не купувати зайву там пачку чіпсів Pringles, а плюс я дуже люблю Coca-Cola Zero або любу солодку воду, я купую No Sugar. Тому на це все в місяць в мене приблизно теж іде ще 2 тисячі, напевно. А я багато витрачаю на кафешки, тому що, ну, мені подобається харчуватися десь, мені не дуже подобається харчуватись вдома, тому кожного місяця у мене, напевно, йде ще 4-5 тисяч на різне харчування вне дома, скажімо так. Також я витрачаю на різну там развлечення, така в мене глава, типу, це якщо я йду в якісь, ну, там кіно, Якщо я йду в якісь музеї, якийсь парк розваг і так далі. Ну, тут у мене, я не можу сказати, напевно, в середньому до 1000 гривень в місяць. Також я витрачаю на здоров'я багато, бо в мене є проблеми з тиском. Останніх 2 роки мій тиск уверенно тримається на позначці 150 на 100 і досі не можуть знайти з чим, тому кожне обстеження, воно також платне і забирає доволі велику суму грошей. Також я витрачаю на подорожі. Ну, це стабільно, мені подобається подорожувати. Єдине, що останнім часом я менше подорожую за кордон, але сподіваюся, що скоро я відновлю цю традицію. Також в мене є машина, я витрачаю на бензин, на дорогу, на таксі, якщо я не на машині. Ну і стандартні такі, типу, як подарунки друзям, стрижки і так далі. Тобто, відносно я витрачаю, мені здається, не багато, не мало, десь від 40 тисяч до 50 тисяч в місяць на оці закриття базових моїх потреб. Дивіться, я займаюся інфобізнесом, тому тут немає єдиної правильної відповіді і для мене, і для вас, як формувати і як я його формую. Однозначно, я дивлюся, що є на ринку, і сопоставляю. По-перше, найперше, від чого залежить моя ціна, це від кількості роботи, яку я зроблю, і від результату роботи. Очевидно, якщо людина зі мною працює один на один, і я повністю їй будую маркетингову стратегію, як результат ми робимо запуск, і в цьому запуску я участвую на всіх етапах, вплоть до того, що я роблю сайт, то ця ціна буде вища, ніж просто ціна якоїсь консультації або ціна наставництва, де є записані уроки, і я не настільки глибоко занурююсь в цей проект. Як я формую прайс, напевно, це залежить, перше, від формату роботи, друге, це залежить від кількості наповнення і затрат мого часу, і третє, це залежить загалом від ринку. Але від ринку це залежить не дуже, як на мене, тому що все-таки тут, напевно, треба посилатися на той досвід, який в мене є. Якщо в мене будуть сильні великі кейси, я буду розуміти, що результат, який я даю, він приносить X2, X3 людини, то однозначно ціна за мої послуги, вона виросте набагато сильніше, ніж умовно зараз, коли, ну, не буду лукавить, все одно за 2 роки я дуже багато досягла в маркетингу, але при цьому досвід людини, яка в маркетингу 10-15 років і яка цим займається, він явно більший, тому справедливо, що вона бере більшу ціну. Перше, що ви можете зробити, це зареєструватися в Інстаграмі. Це найпростіший спосіб, і почати заявляти про себе, тобто знімати рілзи, сторізи, і після цього вже формувати свій продукт. Я рекомендую зайти на мою сторінку YouTube, на мою сторінку в Інстаграмі і прям дивитися кожне відео. Там дуже багато корисної інфи, я її даю безкоштовно, і це вже для вас буде початком, коли ви зрозумієте, з чого саме треба починати, як правильно будувати стратегію маркетингову, і з часом до вас люди підтягнуться.
Я думаю, знаєте, треба розділяти, що мозгами я така: все, надоїла, типу, да, але в цей ж момент я розумію, що я не можу кинути, тому що це доволі складне рішення, і якщо я його прийму, мені треба починати життя спочатку, знаєте, а я дуже людина, яка любить стабільність і яка любить мати певний ґрунт під ногами. Тому для мене важкість цього рішення, вона, последствия, скажімо так, вони будуть для мене настільки важкими, що коли я думаю про те, чи кинути все, я така: ні-ні-ні, це для мене too much. Тому, напевно, чи хотіла я кинути все? Ні. Але чи думала я про це? Так. Плани стабільні на 2025 рік для мене навчитись давати таку цінність людям, і щоб вони від взаємодії зі мною отримували настільки високі результати, щоб я могла за місяць заробляти 5 тисяч доларів. Для мене це дуже важлива цифра. Я розумію, що для мене гроші — це як наслідок цінності, яку я приношу в цей світ. Якщо зараз я заробляю там тисячу, дві, 3 тисячі доларів, то це означає, що мені треба зробити більше і приносити кращий результат людям. Тому найперше, над чим я буду працювати в 2025 році, це покращувати свої продукти, покращувати свої знання і як результат впливати більше на інших людей, які приходять до мене за допомогою, за реалізацією своїх мрій і, в принципі, всього, чого вони хочуть. Ви знаєте, в мене під час війни почався дуже класний період трансформації. Це час, коли я перестала працювати на когось і почала працювати на себе. Тому тут відбулося настільки багато змін, що відповідь однозначно, що війна мене навчила багато чому. Але прям якщо розкладати по крупицям, це дуже важко, тому що кожне рішення, воно за собою вело багато последствий. І як результат я стала такою, якою я зараз є. Мені дуже шкода, що раніше я не вела блог, і мені важко порівняти, але однозначно я стала більш дорослою людиною. Я стала розуміти, що життя залежить тільки від мене в плані того, те, що я маю в житті, це повністю моя заслуга, і всі дії, які я робила раніше, от вони мене привели в цю точку. І якщо зараз мені ця точка не подобається, єдине, що я можу робити, це змінювати зараз дії. Я думаю, що це основне усвідомлення, яке мені принесла все-таки повномасштабка. Я буду далі з ним жити і буду далі будувати своє найкраще життя. Був прикольний момент. Я до цього працювала на компанію на аутсорсі, яка працювала з Росією. І коли 24 лютого все почалось, в нас в українській компанії було близько 100 людей, я думаю, можливо, навіть більше. І майже всі звільнилися. Єдине, що було пару людей, з якими я спілкувалася, і вони не прийняли для себе це рішення. І хоча зараз я розумію, що там, можливо, у них були свої якісь там фактори прийняття, і це їх життя, але для мене тоді було важко прийняти, особливо було там пару людей, з якими ми прям спілкувалися дуже близько, подорожували, але ця людина прийняла для себе по-інакшому, інакшу позицію, яка не співпадала з моїми цінностями, тому ми перестали спілкуватися. Розчарування приходить тоді, коли в мене є якісь очікування. Життя мене вже давно навчило, що не варто будувати очікування, а треба просто сприймати те, що є. Тому розчарувань в мене не було. Ні, ніколи. Я вважаю, що кожна людина, яка приходить в моє життя, вона приходить для чогось і 100% мене чомусь вчить. Тому ніколи не було таке, щоб я жалкувала про спілкування з кимось. В Києві я побувала і в місті, причому Київ доволі великий, і я жила там в різних районах. Получається, я жила і в місті в квартирі, і в центрі, умовно, по київським міркам в квартирі, і жила в будинку за містом. І ви знаєте, є дуже багато за і проти і для того, і для того, але, напевно, все-таки я би обрала би квартиру, тому що спосіб добирання за місто, він доволі важкий. Плюс, якщо ти не на машині, в тебе є опція або добиратися громадським транспортом, це прям дуже геморно за місто добиратись і довго, або таксо, а таксо прям нормальні гроші коштує. Тому, напевно, я би вибрала квартиру. І ще для мене мінус будинку власного в тому, що мені страшно. Реально, знаєте, в мене є якась така тривожність, що раптом там хтось ходить по території, раптом можуть залізти в будинок. От, тому, да, квартира, очевидно, для мене на першому місці. Ще би рік назад я вам би сказала, що я люблю карбонару і салат «Цезарь». Раніше я в кожній кафешці замовляла тільки це і навіть нічого не пробувала нового. Зараз мені важко вже сказати, тому що все-таки смаки розширюються. Мені дуже подобається, да, там і салати, я можу не тільки «Цезарь», хоча «Цезарь» все одно на першому місці. Мені зараз подобається і лазанья. Там, ну, коротше, багато чого мені подобається. Єдине, що я можу сказати, що стандартно подобається, знаєте, така шкідлива їжа, тому що вона калорійна, вона жирна, вона смачна, тому однозначно бургери, суші, піца – це все йде для мене прям супер. Дивіться, я дуже вірю в долю, і я думаю, що цього достатньо. Просто я вірю в долю. Мені подобається ще волейбол. Єдине, що через те, що мені колись робили операцію на коліно, в мене є такий певний страх, що це може бути повторитись, а я дуже боюсь болі, вона мені дуже неприємна. У мене, не знаю, чи низький, чи високий поріг болі, і я от прям пам'ятаю ці відчуття після операції, на операції, тому я би дуже не хотіла другий раз це переживати, тому активний вид спорту для мене зараз викликає в мене більше страху, ніж бажання в нього грати. От, але подобається Ultimate, подобається Волейбол, баскетбол раніше теж подобався. Мені дуже подобається в пінг-понг. В принципі, люба двіжуха для мене це good. І бадмінтон, до речі. Бадмінтон — це теж дуже класно. Так що, друзі, сподіваюся, що я вас за цей час не утомила. Напишіть, будь ласка, які у вас враження від цього. Напишіть, можливо, що вам відгукнулося, чим ви хочете поділитись. Я би залюбки почитала би ваші історії, ваші відповіді на ці питання. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!